Лелека – так називають ось ці комплекси військові фахівці безпілотної авіації. Вони допомагають краще висвітлювати позиції ворога, рятувати життя військових та проводити успішні бойові дії. Легкі і малопомітні для ППО з великим запасом льотного часу, ці безпілотні пристрої незабаром будуть задіяні у зоні бойового зіткнення. Безпілотні розвідувальні комплекси придбані на замовлення військових. Сьогодні вони передані для потреб 129-ї бригади тероборони. Поповняться військові підрозділи і новою партією безпілотників від міста.
Ще 5 лелек для аеророзвідки і 72 квадрокоптери передаємо Збройним силам України. Лелеки – це 129-та бригада, підрозділ Люфтваффе. Квадрокоптери – це і 129-та, і 17-та, і частини ДШВ. Разом до перемоги.
Оці чудові літаки забезпечать очами нашу артилерію, засоби ураження старшого начальника СУ Таврія, авіацію. Це додатковий екіпаж в групі «Халка», і це поновлення втрачених, на жаль, втрачених, але дуже дорого віддавших себе наших літаків на напрямку. Працювати будуть на Запорізькому напрямку і безпосередньо на Авдіївському. Радий за колег, які отримають коптери, отримає 17-та бригада, 43-я бригада і інші частини та підрозділи. Я вдячний Раді оборони міста, безпосередньо Олександру Юрійовичу і безпосередньо кожному криворіжцю, який приймає участь в забезпеченні війська обладнанням тим необхідним, щоб допомагала бити і палити, нищити ворога. Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Смерть ворогам!
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.